тринадцять питань порядку денного розглянули члени виконавчого комітету Прилуцької міської ради на засіданні від двадцятого квітня. Одним із рішень було схвалено проект міської цільової програми забезпечення санаторно-курортним лікуванням осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, віднесених до першої категорії.
В нашому місті проживає на сьогоднішній день шістсот дванадцять чорнобильців, із них сто сорок шість, які мають першу категорію. До цього часу держава забезпечувала санаторно-курортним лікуванням ліквідаторів первого, м, першої категорії, але з січня місяця це перекладено на органи місцевого самоврядування.
Наразі на обліку в управлінні соціального захисту населення перебуває близько тридцяти ліквідаторів аварій на ЧАЕС першої категорії, що потребують санаторно-курортного лікування, зазначила Ганна Малиш. І ще одним рішенням від двадцятого квітня було затверджено звіт про виконання фінансового плану комунального підприємства «Послуга» за дві тисячі двадцять другий рік. А от його інвестиційну програму у сфері поводження з побутовими відходами, яку мали б погодити на засіданні, відправили на доопрацювання. Розглянули члени виконкому на порядку денному і питання фінансів, а саме виділили кошти для надання матеріальної допомоги прилучанам за рахунок субвенції на виконання доручень виборців депутатами обласної ради.